Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade, і в цьому відео ми сформуємо з вами плани на тиждень. Як завжди, починаємо з розбору сайту Forex Factory, так, і новини, які в нас на цьому тижні будуть, для того, щоб розуміти, які дні можна торгувати, які дні краще скіпнути. Сьогодні понеділок, понеділок день без новин. Як нам відомо, то зазвичай понеділки формують інформацію, так, а плюс, якщо в цьому дні немає новин, то краще за все цей день скіпнути, тому що він, скоріш за все, буде менш волатильним. Ось, вівторок, середа, як бачимо, і четвер в нас є новини червоні, так, але вони здебільшого у другій половині дня, так, тобто на першу половину дня новин жодних немає. Вівторок, першу половину дня, тобто лондонську кілзону, я думаю, що відторгувати можна спокійно. Середу краще за все скіпнути, тому що у нас тут CPI, так, краще пропускати повністю цей торговий день. Чому? Тому що ми до CPI можемо стояти в якійсь консолідації або формувати ліквідність, тому цей день краще пропустити. Ну і Unemployment Claims в четвер, це така, можна сказати, що предиктивна новина. Відторговується вона більш-менш адекватно, тому четвер можна спокійно торгувати. П'ятниця теж залишається для торгівлі або пропускається за рахунок того, що в нас, в принципі, всі основні рухи, я думаю, що будуть в ці дні, так, в п'ятницю ми вже можемо нічого не побачити. Тому, скоріш за все, п'ятниця так само скіп, як і понеділок. Ось, тепер перейдемо до чарту. Почнемо ми, як завжди, з Діксі, так. Що хотілося б сказати по Діксі, так це те, що нашого таргету першого ціна досягла 106.006. Далі я очікую досягнення таргету другого. Як бачите, в нас була сформована ліквідність вище, так, і є сформований тижневий свінг з цієї сторони. Тобто це перше, на що я б звертав увагу. Окрім цього свінга, у нас є ще сформований ордерблок тижневий, тому ідея з тим, щоб отримати вихід нижче, вона виглядає більш-менш адекватно. Чому? Тому що, по суті, ціна продовжує у нас формувати order flow, так, переоцінювати неефективності, і наразі після переоцінки даної неефективності є сформована нова неефективність, яку ми вже теж переоцінили. Тому, в принципі, все, що в нас залишається, лонговий діапазон, так, маю на увазі, що ми продовжуємо знаходитися в цьому діапазоні і спокійно можемо продовжити висхідний рух. Відносно HTF, досягнення цього поінту, воно виглядає більш логічним за рахунок того, що у нас є сформована неефективність тут, так, яка утворилася внаслідок захоплення ліквідності внутрішньої. Ось.
І від цього поінту ми спокійно можемо продовжувати нисхідний рух. Плюс, окрім формування неефективності, також у нас є сформований ордер блок. Так. І відносно 4 годин у нас є сформована неефективність. Тобто на даний момент, якщо казати про intraday, дивлячись на те, що ми вже переоцінили дану неефективність цими двома свічками, так, ми можемо і не отримати вихід вище. Але в будь-якому випадку було б цікаво, звичайно, побачити щось подібного формату. Так, тобто захоплення цієї ліквідності і продовження низхідного руху. Чому? Тому що, по-перше, у нас тут свінг тижневий, як ми пам'ятаємо. По-друге, у нас тут є low resistance liquidity, з якою хотілося б, щоб ціна все ж таки попрацювала. Це відносно Діксі. Я думаю, що відносно євро в нас буде дзеркально все. Давайте подивимось. На євро з weekly ціна не формує неефективності жодних тут, так, в контексті тесту цієї інверсії тижневої. Ось. Не формує в нас неефективності на weekly, що може свідчити нам про те, що цей рух буде в нас просто retracement. Так, тобто тут reversal поки що немає. А одразу ж ціна після тесту цієї неефективності приходить в FVG плюс order block. FVG реакції поки що ми не отримали, так, але ціна просто скоригувалася трохи вище. Це весь контекст, який в нас, в принципі, є з weekly. Поки що ми знаходимося в даному низхідному діапазоні, так, який відносно daily буде правильним. Ось, якщо ми дивимося на weekly, то в принципі в нас діапазон буде ось таким. І, в принципі, це був преміум, так. Але якщо подивитися на Daily TF, то в нас, в принципі, з Daily ціна продовжує формувати висхідний ОФ, так. Звичайно, що це ми маємо розуміти першочергово, що навіть якщо глянути на моментум, з яким ціна рухалась тут і з яким рухається тут, то це ну, сильно різні два моментуми, так, тому ми розуміємо з вами, що цей order flow просто веде точку, веде ціну кудись вище, після чого я думаю, що ми все ж таки підемо захоплювати всю цю ліквідність. Ось, але поки що це виглядає здорово для того, щоб продовжувати шукати позиції в лонг. Так, чому? Тому що захоплення ліквідності оновлення, ціна формує неефективність, переоцінює її, так. Бачимо відсутність реакції на 0,5 нашого діапазону неефективності. І в цілому останнє, що ми отримали після переоцінки даного діапазону, формування нової неефективності, в якій я якраз таки і очікував би продовження низхідного руху. Але в такому випадку таргет у нас буде знаходитися за цим свінгом, так, це таргет high INFP, і, ну, мені чомусь здається, що досягнення цього поінту буде більш ніж логічно в рамках цього тижня, враховуючи новини, які в нас є. Ось. Але дивлячись на 4 години таймфрейм, ми можемо з вами зрозуміти, а точніше не зрозуміти, побачити наступне. Побачити те, що в нас даний свінг фрактальний, так, тобто ця тінь, вона працювала з неефективністю. І як ми знаємо, то досить часто при переоцінці неефективності дані тіні можуть виступити в якості точки опору. Так? Тобто, ну, по факту нашим rejection блоком. Ось. Плюс це в нас range п'ятниці, всередині якого спокійно може бути сформовано захоплення ліквідності внутрішньої, після якої ми вже зможемо зреагувати на щось. Так? Тобто тут казати однозначно, що ми вийдемо нижче цього рівня, звичайно, це ідеальний варіант з тестом денної неефективності, але не можна відкидати і варіант того, що ми просто вийдемо через захоплення внутрішньої ліквідності, якраз який відноситься до Хаю Азії, і вже звідси продовжимо висхідний рух. Тому на сьогоднішній день план ось таким буде, так, а там вже будемо далі дивитися. Треба не забувати, що у нас сьогодні немає драйверів жодних, і пам'ятати, що в понеділок ми спокійно можемо дати подібні рух. І в такому випадку таргетування має бути на найближчих зонах ліквідності, так, тобто у нас є low resistance liquidity ось тут, і в принципі ось це останній point, так, де я б таргетувався в рамках навіть того ж самого понеділка. Тобто не тягнути позицію сюди. Чому? Тому що можна згадати минулі понеділки, в яких ціна просто від захоплення внутрішньої ліквідності продовжувала низхідний рух. Тому ось так. Це те, що стосується євро і плану по ньому. Перейдемо до BTC. BTC. Якщо дивитися з точки зору місячного таймфрейму, так, то в цілому тут все окей. Типу, жодної паніки, ціна просто отримала retracement, так, він був надто агресивний, так, альткоїни повмирали, але в будь-якому випадку у нас все ще залишається лонговий пріоритет, так.
Ми сформували свінг вище, це якраз таки може бути наступним поінтом для ціни. Відносно тижневого таймфрейму в нас є останній dealing range, сформований між цим та цим свінгом. І по суті ми якраз таки прийшли, ну майже прийшли в еквілібріум. Мені не подобається те, що ми не протестували discount. Так, в нас тут є захоплення ліквідності, так, в нас є сформована денна неефективність нижче, але в будь-якому випадку відносно weekly ми не протестували discount. Плюс сформували знову ж таки свінг. Тому тут я б дивився, можливо, навіть в ще один перелоу, після чого вже отримати розворот. Поки що так. Weekly закрилася дуже прикольно. В цілому жодної неефективності при цьому низхідному русі ми не отримали. Тому це може бути гарною можливістю для того, щоб все ж таки захопити всю цю ліквідність. В weekly тут в нас, знову ж таки, згадуємо те, про що я тільки що казав. Не обов'язково буде перелоу. Чому? Тому що якщо трохи звузити нашу POI, так, ми можемо спокійно вийти вище від нашого rejection блоку. Відносно daily все виглядає трохи інакше, трохи яскравіше. Так, ми не оновили даний максимум, ціна зробила тут лише захоплення ліквідності, і це мені не дуже подобається. Чому? Тому що всі наші минулі подібні поінти призводили ціну до перелоу. Так, тобто ми отримували агресивну експансію від тесту або захоплення якоїсь ліквідності, після чого наш низхідний ОФ він продовжував рухатися нижче. Ось. Тому тут не можна казати однозначно, що ми вже тут отримали reversal. Так, це виглядає непогано, є сформована неефективність тут, інвертували дану неефективність, але потрібно все ж таки дивитися на те, що буде формуватися далі. А тут, відносно того, що у нас відбувається поки що, ось цей свінг цікавить для найближчих пошуків позицій. Чому? Тому що це внутрішня ліквідність, і в нас не було сформовано жодної неефективності при цьому русі. Хотілося б бачити захоплення даної ліквідності і вже звідси продовження висхідного руху до, як мінімум, сформованого свінга з daily ось тут. Так? Тобто у нас тут є пул, який був залишений. Ось, я думаю, що тут вже будуть прийматися якісь рішення о продовженні або о повністю захопленні цього свінга. Ефір виглядає. Давайте подивимося на молодший TF. Ну, тут відносно цього, так, в нас є сформована неефективність, вона досить велика, ціна не змогла закріпитися за рівнем цього свінга, не формує неефективності відносно 4H, формує тільки low resistance liquidity. Ну, тому тут велика вірогідність, що ми все ж таки отримаємо перелоу, ну, як мінімум, локальний маю на увазі, так? Локальний перелоу.
З цим свінгом ціна не попрацювала, тут теж є залишена ліквідність. В ідеалі хотілося б бачити ось таке. Тут реверсал, як мінімум сюди. Це було прикольно. Стосовно сьогоднішнього дня, я б в понеділок краще скіпнув. Десь тут шукати позиції точно не хотілося б, але в будь-якому випадку позиції в направленні даних пулів ліквідності могли б бути високоймовірними. Що стосується ефіру, ого, ну ефір тут, звичайно, жвавіше виглядає. Ефір, ну ось так. Якраз таки в мене стоїть тут аларм 2791, я очікую ефір вже тут. Так? Тобто ефір, як бачимо, отримує досить агресивні експансії вниз, на відміну від BTC, після захоплення цієї внутрішньої ліквідності. Так? Ось, тому ідея з тим, що якраз таки BTC дасть перелоу десь в цих значеннях, а ефір в той момент оновить цей мінімум, може бути непоганою. Ось, вже звідси я б очікував побачити якийсь реверс по ефіріуму. Так, ну і ефіріума тут ліквідності більш ніж достатньо для того, щоб продовжувати рухатися вгору. Відносно дейлі в нас так само продовжується низхідний order flow. Так. Як би цього хотілося або ні, ще й додатково була сформована неефективність ось тут. Тому, звичайно, що ми хочемо бачити продовження низхідного руху і вже захоплення цієї ліквідності для того, щоб приймати якісь рішення по ефіріуму далі. Тут ціна працює з денним свінгом, тому в ідеалі очікувати продовження, але так як у нас денна свічка не закрита, то можна спокійно підшукувати для себе позиції від сформованої неефективності, якщо вона буде сформована. Ось, тому ну, тут поки що виглядає на шорт, причому виглядає доволі непогано на шорт, так. Тобто я б очікував формування 4-годинної неефективності і вже від неї відштовхувався. І якщо не так, то, скоріш за все, окрім годинної, в нас є ще, ой, окрім 4-годинної не сформованої, в нас є годинна. Ми доформуємо тут якусь ліквідність, захопимо її, сформуємо вже до цього моменту 4-годинну ліквідність, 4-годинну неефективність і вже від її тесту продовжимо низхідний рух. Відео, напевно, вийшло доволі довгим. В принципі, це весь план, який хотілося б бачити на цьому тижні, так? Ще одну маніпуляцію по ефіру, дивергенцію з BTC, євро розібрали. Ось, тому так. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Побачимося вже з вами наступного разу. Всім па-па. Сподіваюсь, відео сподобається.